Курси валют на 1 жовтня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні середа, 1 жовтня. А це значить, що ми зустрічаємо перший день нового фінансового кварталу. Ми тут, щоб разом розібратися з курсами валют та дізнатися, як ринок реагує на старт нового місяця. Це завжди час певних очікувань. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже ми розкриємо, як світові економічні показники за вересень можуть вплинути на вартість гривні і що вам варто тримати в голові, перш ніж йти в обмінник. Це як починати новий фітнес-план. Важливо знати свої початкові показники, щоб розуміти, куди рухатися далі. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – 41 гривня 14 копійок. Євро – 48 гривень 30 копійок. Британський фунт – 55 гривень 27 копійок, польський злотий – 11 гривень 31 копійка і молдовський лей – 2 гривні 46 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 41,23-41,30 гривні. Євро можна придбати за 48,65-48,85 гривні. Британський фунт торгується від 55,40 до 55,80 гривні. Польські злотелі 11,35-11,47 гривні, а молдовський лей 2 гривні 45, 2 гривні 55 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до зниження, тоді як на ринку готівки він тримається трохи вище. Це може бути пов'язано із підвищеним попитом на готівку на початку місяця, коли люди отримують зарплати і проводять фінансові операції. Євро також зростає на готівковому ринку. Британський фунт і польський злотий залишаються в помірному діапазоні, що свідчить про відносну стабільність. Варто пам'ятати, що початок кварталу і місяця часто приносить багато новин, пов'язаних із публікацією економічних звітів, що може вплинути на курси валют. Навіть невелика, але важлива новина може викликати цінову гойдалку. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. І пам'ятайте, при обміні валют не варто бути надто емоційним. Краще мати чіткий план, а не бігти за найменшими коливаннями, як за останньою акцією в магазині. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися із фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання. Але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були за мною. Сподіваюся, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.